Всім привіт! Рада бачити вас на моєму каналі Parf~Ira. Переглянувши дане відео, ви будете вдячні Ютубу, що видав вам в рекомендаціях саме це моє відео. Я постійно передивлююсь відео інших вишивальниць і періодично знаходжу для себе цікаві ідеї. І так, якось мені натрапилось відео з надзвичайно крутим способом вишивання. На жаль, я не пам'ятаю, на якому то було каналі, але я щиро вдячна їй за підсказку. Тепер я вишиваю тільки цим способом. Замовчати і не поділитися з вами даною інформацією – це неможливо. Отже, почнемо з того, щоб вишивати цим способом, потрібно заправити нитку в голку так, щоб ось тут було два кінчики, а ось тут нероздільно. Це, в свою чергу, дозволить зекономити розхід ниток і не буде вискакувати ниточка з вушка голки, коли ми будемо проходити голкою вниз-вверх під час вишивання. Довжину нитки я беру двадцять п'ять-тридцять сантиметрів складання, так зручніше. Для легкості пояснення я називатиму сторони у голки перед і вушко. І так, відраховуємо місце початку першого стібка. Закріпку я роблю одним з найулюбленіших способів – мікростібком. Входжу в верхній правий кут, виходжу в центрі переплетіння ниток основи, підтягую нитку, щоб залишився мінімальний хвостик, і входжу прямо в нього голкою. Потім виводжу в лівому нижньому кутку та вишиваю перший стібок. Тепер дивіться саме цікаве. Ви бачите, як я виходжу? Ми входимо зверху передом ось так, з-під низу я беру голку ось так і виводжу назад вушком ось так. Виходить вона дуже легко. Дивіться. Входжу і виходжу. Входжу і виходжу. Бачите? Взагалі ніщо не заважає, все дуже легко. І при тому всьому наша ниточка не буде закручуватись під час вишивання. Я вам це покажу пізніше. Дуже цікавий спосіб. Скажу так, я навіть не здогадувалася, що так можна. Хоча були випадки, коли я виводила випадково голку з-під низу вушком. Але я навіть не подумала, що так можна зручно вишивати. До того ж, коли виводите голку передом, можна випадково розщепити нитку основи або вже вишитого стібка, що може зіпсувати хрестик. А так, вушком вона проходить гладко.
Це класно. Не дуже довга нитка зручна тим, що ми не затрачаємо зайвий час на підтягування нитки. Я полюбила цей спосіб і тепер вишиваю тільки так і не інакше. Зверніть увагу на ниточку, яка взагалі не закручується. Це диво! Я весь час боролася з цими закручуваннями, а тепер ця проблема просто бум і зникла, немов якісь чари. Тепер подивіться, як можна використовувати нитку по максимуму. Ниточка дуже коротесенька залишається. Це і є ваша економія. Покажу вам ще з-під низу, щоб ви краще зрозуміли сам процес. Ось беру голочку і, не перевертаючи, виводжу назад. Бачите? Все дуже легко і швидко. Подивіться ще декілька стібків, як це виглядає в процесі. Також хочу показати збоку. Ось так виглядає вишивання в дві руки. До речі, цей станок для мене змайстрував мій коханий чоловік, за що я йому дуже вдячна. Обіцяла ж показати стан нитки під час вишивання. Дивіться, як бачите, вона рівнесенька і ніяких закручувань. Мені цікаво, чи хтось з вас вже знав про цей спосіб? Напишіть в коментарях. Також можете поділитися ще якимись класними ідеями. А хто не знав, то обов'язково спробуйте і поділіться враженнями. Не шкодуйте вподобайки та не забудьте підписатися, якщо ще цього не зробили. Нагадую, що ви можете як вдячність за мою працю підтримати донатом на мікрофон для розвитку мого YouTube Parf~Ira. А я буду думати над темою мого наступного відео. Бажаю вам всього найкращого та до наступної зустрічі!